А чи не є це просто ефектом самонавіювання або плацебо? Дуже класне запитання, дуже люблю, коли психологи ставлять його, не один раз про нього чула. І знаєте, якщо навіть подумати, що результат частково це ефект плацебо, і якщо дає дійсно результат, то чи це важливо? Самонавіювання, воно може інколи працювати, але якщо воно працює нам на благо, то нехай працює. Але питання в тому, що результат є постійно. До речі, божественне вирівнювання – це той метод, який працює не лише з нашим фізичним тілом. Він працює на емоційному, ментальному та енергетичному рівнях. Таким чином, питання, да, от оця хвороба там, або що б там не було, воно знімається абсолютно з усіх рівнів. Відповідно, відбувається не просто лікування, бо це не лікувальний процес, це процес зцілення. А зцілення є набагато глибшим, коли ми, як енергоструктура, як тіло, починаємо цілісно працювати і гармонійно в нас все відбувається.